Мирослав Дочинець. Подарунок від Миколая. У далекому дитинстві, у засніженому Хусті, дістав я від Миколая подарунок: учнівський зошит і олівець, перев'язані блакитною стрічкою. Подарунок надто благенький, мізерний, як казали в нас, поруч із тим, чим хвалилися сусідські діти. Моя мати була вчителькою на півставки в сільській школі, і їй доля теж не підносила дорогих подарунків. «Мало приніс Миколай», – пожалівся я тітці Анці. «Як се мало?» – щиро здивувалася та. «Зошит, олівець уже заструганий і пантличок такий красний. Його теж можна до чогось приладити, мішечок зав'язати або штанини внизу підв'язати, аби сніг не сипався в чобітки. Міг би принести й більше», – зітхнув я сумовито. Якби Миколай приніс тобі більше, то що б тоді лишилося іншим дітям? А подаруночок чекає кожен, правда? Моя малописемна тітка знайшла для мене втішну відповідь, і я змирився, навіть зрадів тому, що дістав. У зошиті стільки було місця для малюнків. Самотня все життя, напівглуха і напівсліпа жінка, посудомийка у вокзальному буфеті, подала мені найперший урок подяки. Радій тому, що маєш, і дякуй за те, що дістаєш, бо це твоє.